У мікрорайоні Позитрон ремонтні роботи. Комунальники поновлюють дорожнє покриття, яке замостять бруківкою. Тутешні жителі стверджують, на вулиці Василя Стуса завжди пожвавлення від пішоходів, велосипедистів, приватного транспорту. Відтак бруківка набула аварійного стану.
Ремонт був дійсно дуже потрібен, оскільки там постійно були вибоїни різні, візочком було складно їхати, та і просто перейти було складно. Зараз, думаю, все покращиться.
Загалом реконструкції підлягає дві тисячі квадратних метрів. Підрядники мають намір завершити ремонт вже найближчим часом. Наразі запроектували облаштування паркувальних майданчиків та пішохідних острівців безпеки.
Тут великий плац робиться, і дійсно люди дуже просили. То і вихід на зупинку, і вихід до магазину, і вихід в мікрорайон, і до школи. Тому прийняли рішення зробити гарно, зробити благоустрій, щоб люди не ходили по болоті. Ну і продовжуємо програму благоустрою міста Івано-Франківська.
Фінальною крапкою вуличного ремонту стане озеленення. У профільному департаменті стверджують, посадка нових дерев та декоративних кущів є визначальною весняного благоустрою.
Зробили ми там три великі лунки, посадимо шість дерев, також продовжили частково доріжки пішохідні і на цій території, на цій ділянці, де зараз ведуться роботи, буде впорядкування парковки і теж проїзд вирівнюємо, робимо його зручним.
Цієї весни, окрім середмістя, комунальники активізували благоустрій у мікрорайонах Івано-Франківська задля комфортних умов проживання та безпеки дорожнього руху. Михайло Березень, Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.